Я дуже радий, що я мав такого друга. За весь час моєї служби, в мене вже третій рік служби пішов, це єдина людина, з якою я найбільше здружився. Я завжди такої думки притримувався, що не можна на війні прив'язуватись до людей, тому що дуже важко втрачати. І через то я так тримався трошки осторонь, а тут ми з ним зійшлися дуже близько, і тепер мені дуже боляче. Ми з ним з перших днів здружилися, зійшлися характерами, почали спілкуватися, знайшли спільну мову. Потім увесь час служби були разом, жили під одною покрівлею в одних бліндажах, їли з одної тарілки.
Починаючи з навчання, він вже був дуже талановитий і обдарований. І він знав французьку, англійську, він отримав освіту за кордоном, і він поїхав з Чернівців в Київ на останніх курсах. У нього був дар робити добре будь-що, за що він брався. Він був чудовою людиною, юристом. Він пройшов від стажера до одного з основних юрисконсультів в топ-1 юридичній фірмі України. Він погоджував дозволи від Антимонопольного комітету України. Ми 24 лютого поїхали з Києва в Чернівці, і десь через тиждень, мені здається, він уже сказав, що він іде. Він завжди був людиною честі, і він завжди робив так, як правильно.
Коли ми з ним познайомились, ми були на Куп'янському напрямку, потім разом переїхали на Донеччину, Донецький напрямок, і звідти вже Сумщина, весь час були разом. Поки він був медиком в підрозділі, то у нього було кілька бойових виходів, на яких він допомагав, він був на позиціях. На одну добу ми з ним втратили зв'язок. Це була дуже важка доба, коли ми його не чули. Потім, коли він вийшов на зв'язок, ми всі зітхнули з полегшенням. Він себе проявив дуже гарно в плані організатора, і керівництво помітило це і запропонувало йому навчання з подальшим отриманням офіцерського звання. Він погодився, пройшов курс навчання, отримав офіцерське звання. І коли він повернувся в підрозділ, йому дали керівництво над взводом, він був командир взвода. І той момент, коли він загинув, це було 17 лютого, він їхав на бойове чергування на КСП. Я вже знаходився там, З командиром, якого він мав змінити. Ми його очікували, і нам передають, що вони загинули. Ситуація була така. Вони їхали пікапом, в лобове скло влучив FPV-дрон.
Він йшов до кінця. Це був його план. Він міг будувати далі кар'єру, він міг продовжувати бути найкращим із найкращих юристів. І він це знав, але він все одно знав, що треба робити і чому треба робити саме це, і чому це правильно.